Нормально.
Назвіть, будь ласка, медичний термін на букву Х.
Хвороба. Хірург.
Холангіоектазія.
Холедохолітіаз.
Назвіть, будь ласка, медичний термін на букву Х.
Нормально.
Х. Буква Х.
Яка ти думала, легше щось сказав. Юля! <laughs> Що там було на букву Х? Не знаю, десь вийшло.
Буква Х.
А я гляну на букву Х. Що є? О, точно! Холестерин.
Хронічний гепатит. О. Холтер.
Ліля Васильівна. Назвіть медичний термін на букву Х.
А, навіть не знаю. Важко переключитися. М, Хондропротектор.
Хіазма.
Хірургія.